Yours. Це косметичка з косметикою, яку я використовувала найчастіше у двадцять другому році. І зараз ми про неї поговоримо. Рік був складним. Косметики я нової майже не купляла. Якщо купляла, то це були замовлення типу якихось боксів з Beauty Bay або не з Beauty Bay. Але вони мені попадалися в наборах, ті косметичні засоби. Я їх якось тестувала, щось мені подобалося, щось ні. Але в мене є все ж продукти, які я можу виділити. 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 І сьогодні ми зробимо макіяж. Я перепрошую, що за смурфетта, треба трошки... О! Тож, поїхали. Я взагалі не дуже користуюся якимись праймерами, тому що в мене шкіра така, що вона забивається від будь-якого засобу. Силікони, не силікони, їй пофіг, в мене будуть чорні цятки. Але в мене є ось такий спрей від Kiko, який коштував десять євро десь. І цей праймер, і фіксатор в одному флаконі. Він ні те, ні те не робить, але пахне приємно. Взагалі мені здається, що вони ось такі засоби, це така чиста фішка, щоб трошки змішати макіяж зі шкірою та змішати сухі продукти з рідкими. Ну, тобто ви коли мочите це все чим завгодно, то воно у вас трошки якось поєднується всі шари між собою. Не знаю, я ж кажу, мені просто приємно пахне. Цього року в мене два улюблених тональника. Кожен з них мені подобається, але один з них мене здивував. Dior я вам показувала вже багато разів, він матуючий, до нього питань нема, його я використовую типу на свята, коли мені треба кудись вийти, я така фіфуся. Це було так до того, як я зустріла цього малого. <laughs> Історія така, я зайшла на вокзал. Він коштував на знижках два євро. Я, я не жартую, два євро він коштував на знижках. Я така, пф, тоналка за два євро, звісно, мені, мені треба це. Insta Moisture. І це означає, що він зволожуючий. Ну, типу, він не матуючий. Ось в чому мій point. Я зазвичай не користуюся не матуючими тональниками, бо в мене, ну, типу, я все життя думала, що жирна шкіра, тому мені щось треба матуюче. Я ще ніколи так не помилялася. Врешті-решт, виявилося, що мені підходять зволожуючі тоналки. Більше того, в мене шкіра почуває себе набагато комфортніше, коли в мене на обличчі саме зволожуюча тоналка. Я не думаю, що справа саме в Кіко, тобто це та тоналка, яка перевернула мій світ догори дригом. Ні. Просто є відчуття, що моя шкіра вперше за життя почула якесь зволоження, відчула на собі турботу. Коротше, з цього року я починаю купляти собі зволожуючі тоналки, та й вік вже, господи, зморшки, вони від сухості з'являються. Ще дуже важливо, хотіла вам показати ес пі еф. Це мій улюблений ес пі еф для обличчя, захист п'ятдесят. І я його наносила майже кожного дня, влітку, восени. Зараз менше, бо я з дому не виходжу. А він мені дуже круто спрацював і як база під макіяж. Тобто я його наносила таким товстенним шаром, всмоктувала його моя шкіра в себе, і дуже добре на ньому тримався макіяж, і не була жирна шкіра після цього. Коротше, дуже раджу, якщо у вас теж жирна шкіра. Або комбінована. Улюблений консилер цього року – це ось такий малюк від Catrice.
І це дуже-дуже крутий, зволожуючий знову ж консилер. Достатньо пігментований. Багато цього продукту не треба наносити. Щоб ви розуміли, я цим тюбіком вже... <laughs> Тюбіком, <laughs> меми з тіктоку війшли в чат. Цей консилер в мене вже майже чотири або п'ять місяців, і він ще, все, що в мене є, не закінчився, в мене ніякого іншого немає, тобто його вистачає дуже надовго. Я знаю, що тьотя нудна, але в мене кожного року один той самий олівець для брів. Кожного року я вам його показую. Кожного року я зізнаюсь йому в коханні. Коротше, я не знаю, цей олівчик я використовую вже не один рік. Мене він влаштовує, я нічого іншого не купляю, бо він ще й коштує нормально, там, типу, шість євро, може навіть менше на знижках. Не повірите, цього року в мене з'явився контурінг. Не було такого продукту в мене навіть в косметичці, щоб це був типу кремовий контур. А він і не з'явився. Це, це, це помада. <laughs> Я знайшла свою стару-стару помаду від ен і ікс. Щоб ви розуміли, я її виграла в конкурсі, коли ще тільки починала бути блогеркою. У мене був б'юті-блог. Що за волосня на ній тут зверху? Це реально офігенна помада, але в дуже дивному кольорі. Типу, я не знала, як це використовувати на губи. Знаєте, що відбулося? Відбувся брейншторм, і я зрозуміла, що її можна використовувати на обличчя. До речі, називається цей колір Monkeys, Monkey. Я не завжди роблю цей контуринг собі, але іноді мені дуже подобається особливо контурувати носик свій, тому що в мене він такий, ну, трохи, ну, як вам сказати, ну, не маленький. Мені подобається робити цей контуринг, коли, наприклад, роблю макіяжі в TikTok або на зйомку, тому що там, ну, типу, тіні. І незважаючи на те, що це помада взагалі, вона тушується просто чудово. Тінь, яка мені потрібна від контурінгу, і тримається дуже добре. Ще один доказ того, що в макіяжі просто немає правил. Рум'яна, я обожнюю рум'яна, я просто молюся на рум'яна. Ці, ну, вони дуже famous, вони в мене менше, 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 вони в мене майже вже закінчилися. Це рум'яна від Rare Beauty, від Селени Гомес, колишньої Бібера. Ой, люблю, коли люди категоріями такими кажуть про людей, типу колишня когось, ніби в неї це єдине досягнення в житті. Це, ну, просто, це шедевральні рум'яна, вони в такому чудовому кольорі, до речі, колір в мене Bliss. Купувала я їх ще в Турції, це була така спонтанна, спонтанна, так, так кажуть? Ну, така раптова, коротше, покупка, необдумана. Я просто на той момент щось чула про ці рум'яна, але, ну, ну подивіться, що вони. Ох. Це для мене просто ідеальний відтінок. Навіть не знаю, чи хочу я пробувати якісь інші відтінки, чи куплю просто знову цей. Також в категорії рідких рум'ян хотілося б нагадати про те, що мені подобається також тінт. Тінт від Benefit. В мене теж доволі таки давно, і його дуже надовго вистачає, хоча це типу мініатюра, тревел-версія. Крутий, але наносити його на тоналку важко, він якось підкреслює всі мої висипання. Не знаю, як він це робить, може він типу западає трошки в них, але ну таке. А от на губи Якщо б ми робили зараз макіяж у TikTok, я б нанесла ще ластовиння ось цим спреєм. Мене дуже часто питаєте, що за спрей, чим ти робиш ластовиння. Так от, це L'Oreal. У мене, типу, червоне дерево, щось таке, щось там для рудих. Сьогодні я не роблю макіяж в TikTok. Сьогодні я роблю мій повсякденний макіяж, а ластовиння зараз наразі я роблю дуже рідко, щоб так піти кудись з ним. Не знаю чому, трохи набридло, але дуже люблю його все одно. Люблю. Найскладніша частина цього відео. На, ну, про... Палетки тіней. Три. Я не змогла обрати, вибачте, але, але я користуюся трьома, я не можу вибрати, обрати, що, що завгодно, я не можу. Зробити вибір неможливо, бо всі вони мені е, стали в нагоді в цьому, в цьому році, і я дуже часто та охоче їх використовувала. Почнемо ми з цієї красуні, якій вже е, <laughs> досталося в цьому житті. Тут було дзеркало, воно розбилося в валізі, мені дідусь її полагодив. Ця палетка просто... Два найулюбленіші кольори з цієї палетки – це два неонових жовтих. Це два шедеври, які я дуже люблю додавати в куточок ока. Пігментація, просто кольори, вся гамма, все моє. Це моя палетка, я її дуже люблю. Але сьогодні ми не будемо робити <laughs> макіяж цією палеткою. Сьогодні в мене настрій або на цю палетку через мій лук, або на цю. Huda Beauty Rose Quartz. Ти хто? Як би я не лаялася на вартість цієї палетки, вона дійсно це найкрутіші шимери в моїй колекції. Вона майже повністю холодна. Дивіться, які в неї блискітки тут. Просто, ох, які вони гарні. Вони нереально виглядають, коли ти робиш ним макіяж. Знову ж, вона вся майже холодна. Я дівчинка холодна, в мене не те, щоб дуже теплий підтон, хоча й не холодний, але коротше. Знайти холодну палетку зараз це не так просто. А ще познайомтеся з цією малою. Є варік, що вона типу копія на якусь Dolce Gabbana, <laughs> тому що в неї оформлення таке, як в Dolce Gabbana колись було. Тут неважливо, це, це фігня взагалі. Коштує дешевше, мені підходить. Я її брала з собою майже в усі подорожі, і це майже завжди, коли ви бачите якийсь повсякденний в мене макіяж, це вона. Ці кольори, блискітки, знову ж, я ось цей відтінок, який світлий, використовувала як хайлайтер собі сюди. Ну, не знаю, вона просто така проста, компактна, її закинув собі в валізу і їдеш, не боїшся за неї, бо вона і недорога, і не розіб'ється, і взагалі як її розбитися, вона така мала і не дуже така, знаєте, пластикова. Коротше, зроблю сьогодні макіяж цією палеткою. Набираю ось цей колір. У мене фіолетова кисточка, бо я робила тренд з тіктоку, там, де дівчинка наносила собі фіолетові рум'яна, ось я зробила щось схоже. Тут прикріплю. Вийшло непогано, до речі. Щось мені люди написали, що круто. Що мені ще подобається в цій палетці, що не треба там щось виводити, наводити якусь суперкрасу, так мазюкаєш, і все ніби симпатично виходить. А от що мені в ній не подобається, так те, що це ніби була лімітка, І в них часто виходять ось такі лімітки з чотирма кольорами, але е, такі самі вже ніби не купити, бо це минулорічна була колекція. Ну і пофіг, її тут вистачить просто на півжиття. Далі затемнити все трошки ось таким кольором коричневим у куточок. Тобто, бачите, все дуже швидко. Я просто там щось намалювала, розташувала. Тепер беру ось цю блискітку. Вона мені, до речі, спочатку не подобалася, бо вона якась дуже бронзова. Я не знаю, що з нею не так, але якось я в неї не закохалася спочатку. Потім, з часом, коли прийшла осінь, я зрозуміла, що те, це те, що треба, люди. Дивіться, яка гарна блискітка. І вона така, вона й не дуже яскрава, не занадто. Тобто це не виглядає, як ніби я йду на якийсь маскарад. Але в той же час і дуже цікава, бо в неї не простий перелив, а якийсь такий, ну я не скажу, що дуохром, але шампань, такий якийсь бронзовий, щось коричневе, щось, ну, коротше, симпатична блискітка. Ну і звісно, як без шимеру в куточок ока. Як я вже і сказала, я цей відтінок використовувала навіть як хайлайтер, бо він дуже-дуже красивий і не підкреслює текстуру шкіри. З палетками ми розібралися. Три палетки, такий в мене вибір, в мене взагалі колекція зараз не дуже велика, бо я повіддавала половину і не купляю собі нові палетки, бо в мене тепер нова обсесія. Мені подобається купувати догляд для шкіри та тоналки, та те, що я раніше вважала занадто нудним, щоб це купляти. Коротше, в мене світогляд якось змінився останнім часом. Ви спитаєте, що по олівчикам для очей? Зара, де ти? Де ти, мій котику? Де ти? Не соромся. Огризок. Я його називаю ласкаво огризочок мій білий. Це такий білий олівчик. Я не гадки не маю. А, Ruby Rose, мабуть, якийсь. Гадки не маю, звідки в мене він. Коли я його купила. Чи купляла я його, чи мені віддали його, коли я ще була маленькою. Може, це від моєї прабабці, я не знаю. Але це ось такий білий олівчик, який я наношу ось сюди. Ви мені минулого разу так і не підказали, як називається ця частина ока, куди я зараз малюю цей олівчик. Тож я її буду називати місце, де течуть сльозки по Едварду Калену. Я з цим олівчиком трошки така прокидаюся, в мене погляд стає живішим, та й взагалі трош, трішки так збільшує мені очі. А, маємо й коричневого фаворита, це теж Кіко в п'ятому відтінку, але це не тому, що він такий крутий, а просто тому, що він мені в якомусь адвенті попався, і я просто не купляла собі нові олівці. От є і є, я їм іноді, іноді підводжу сюди або малюю стрілочку, ну так, за настроєм. Для стрілок One and Only N Y X, як ти називаєшся? Epic Ink Liner. Просто чудовий лайнер, не знаю, мені дуже зручно, мені подобається, що це не фетр, а пензлик. Дуже зручний, але, о, ні, знаєте що? Останнім часом в нього якісь приколи, і він іноді так тече, просто жахливо, що він мені, мені доводиться іноді змивати через нього макіяж, бо він там десь затік, щось мені в зморшку якусь поповз, і що робити далі, я не знаю, я панікую, у мене нерви, коротше, нервовий зрив, я все змиваю. Не знаю, балакати, коли я малюю стрілки, це теж погана ідея. Так, ну може вони не однакові.
Але мені все одно, я не буду нічого більше робити, бо це погано закінчиться. Ще трішки пригадаємо те, що я роблю ще іноді креативні макіяжі. І от для них мені дуже подобалось використовувати ось ці підводки. Мене питали, що ти таке капаєш, щоб активувати тіні як підводку. Це, коротше, не тіні. Це підводки, які активуються водою. Вони типу гелеві, я не знаю, аква, акварель. Я туди капаю зазвичай свою рідину, щоб зволожувати лінзи, які я ношу. Так, я ношу контактні лінзи. Полізли далі. Далі за планом у нас пудра. Пудра в мене теж від Селени Гомес. Колишній Бібер, ага. Вона в мене замизгана трохи. Це ще з тих часів, коли я знову ж таки робила імпульсивні покупки, і коли в мене були на ті імпульсивні покупки гроші, я побачила, що це пудра з натуральним ефектом, тобто вона не дуже така матуюча, яка вбиває все життя в тебе на обличчі. Я користувалася цією пудрою переважно влітку, як ти відкриваєшся. Вона реально не просто матує, а так робить це, що це виглядає, ніби твоя шкіра, ну якось так, ну, сама по собі така flawless, така shiny, але не дуже. Є відчуття, що я робила огляд на цю палетку навіть на Ютубі. Це був не огляд, а коли бокс прийшов. Ні, не на Ютубі, здається, а коли я в Тікток почала знімати про макіяж. І мені саме тоді влітку прийшла ось ця палетка. В травні. Не знаю. Коротше, неважливо. Важливо те, що я її просто залюбила. Дивіться, я її так люблю, так люблю. По ній видно, як її люблю, особливо ось цей бронзер. Це Physicians Formula. І якщо у вас ніколи не було Physicians Formula бронзерів, то ви багато втрачаєте. У мене є цей бронзер окремо, він був в мене ще до цієї палетки, але в палетці дійсно зручно. Я її брала з собою теж в подорожі. Тут є пудра, тут є хайлайтер, тут є бронзер, тут є бронзер темний, але він мені занадто рижий. Ще один хайлайтер, який занадто якийсь золотий, але я його на очі наносила, коли в мене не було з собою палеток. Та ось ці просто нереально милі рум'яна. Це й не хайлайтери, не рум'яна, вони дуже ніжні. Зараз дайте мені. Вони, вони типу, виглядають як хайлайтер, я знаю, бо тут багато світла і воно все, типу, як це кажеться? Відлітає, ні. Відображує, ні. Ну, коротше, типу, рефлектує з світлом. Але ось ці серденька дають реально рожевий пігмент і виглядає супер мило, супер. Я не очікувала, що я буду користуватися сяючими рум'янами колись. Але, як бачите, там навіть вже refill, бачимо дно. Все, перше грудня, багато бронзеру не беремо, так, тільки трошки warm-up. Ну, лоб то святе. Дивіться, яка планета, а не лоб. Що це? Кругляк. На шию обов'язково наношу. А також візьму з цієї палетки хайлайтер. Хайлайтер тут, до речі, це було просто на фотці. І перший шар цього хайлайтера, коли ви купуєте, він такий сяючий, срібний, якийсь дуже-дуже схожий на хайлайтер. Що це таке? Від Fenty Beauty, який рефлектує дуже такими окремими частичками Ах, як важко це пояснити. Він, коротше, виглядав дуже схожим на цей хайлайтер. Що я тут мучаюся? Але потім ти, типу, знімаєш перший шар, і тут дуже такий лагідний хайлайтер мені підходить ідеально. Але я вважаю, це омана, це е, маркетинг. Рум'яна сухі. Я використовую багато, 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 багато рум'ян. Рум'яна від Кайлі мої найулюбленіші. Як бачите, це вже стар, старий пакуночок, цей новіший, бо це е, я купила цього року, цей минулого або позаминулого року. Ці два відтінки – це мої рятівники. Особливо це ось моя нова любов Winter Kiss. Не просто так вони називаються зимовий поцілунок, тому що вони реально виглядають, як ніби ти прийшов з морозу, в тебе такі щічки. М-м, я не знаю, як навіть пояснити, це дуже гарно. Дуже люблю їх міксувати. Тобто цей персиковий я наношу ось сюди, колись на цю частину обличчя. Коли було літо, я його наносила інтенсивніше, тобто я його не міксувала майже з тим рожевим, але зараз зима, перше грудня, наносимо ось цей рожевий на такі яблучка самі. І це нереально, це такий Барбі колір, боже, реально. Просто, я, до речі, цей лайфхак міксувати два е, види рум'ян побачила в Кайлі, самої Кайлі, яка випускає цю косметику. Звісно, то був теж маркетинг. Маркетинг. Але мені дуже подобається, як це виглядає. І реально, ну просто, ну подивіться, який свіжий погляд, яке обличчя, таке baby face в твоїх мріях, Стеф. Взагалі, дуже такі суперечливі відгуки на косметику від Кайлі, але вона мені дуже подобається. Я не знаю, чого всі на неї так скаржаться. В неї нормальна якість. Може, ціна якість, типу, людей не влаштовує, але це бренд, це Кайлі Дженнер, ти е, просто купуєш ось цей пакуночок рожевий, щоб відчувати себе такою дівчинкою-дівчинкою. Ми ще зараз дійдемо до lip kit у Кайлі, який в мене просто найулюбленіший. Кайлі Call Me. Повертаємося до спрею. Так, я вже казала, що це і праймер, і фіксатор. Фіксую я на етапі, коли я нанесла всі пудри, всі ці... О, я забула хайлайтер. Зверху на все, що я наробила, як додатковий такий е, блиск, сяйво. Хайлайтер чудовий, дуже мені подобається, як це виглядає на моєму обличчі. Так от, наношу знов спрей на етапі, коли нанесла все, що було сухе, типу пудри, е, хайлайтери, рум'яна, все таке. І ще не нанесла туш, е, бо потече, може потекти. Залишилося вже не так багато продуктів. Найулюбленіший гель для брів мене цього року це від НІКС. Ось такий клей. Ну, вони його називають клей. А з ним треба бути обережними, бо він такий, якщо занадто багато нанести, буде виглядати дивно, але фіксує дуже-дуже добре. Ви не очікували, але це не біла туш. Це праймер, який мені попався в адвент-календарі від L'Oreal. Я там щось кричала, типу, нафіга мені праймер?
Угу. Я дуже часто ним користуюся. Я не те, що бачу сильний ефект, але ефект точно є, я його відчуваю. Нижні вії я ніколи не малюю. Верхнім він дає, як би вам це сказати, об'єм, я не скажу об'єм, а типу текстуру таку. Тобто здається, що у вас текстура вій така дуже розкішна, <laughs> у вас багато вій, коротше. Улюбленої туші цього року в мене немає. В мене була ламель, яка мені подобалася, вона закінчилася. В мене попалася ця в адвент-календарі від L'Oreal, в мене іншої просто нема, тому буду малюватися цією, але вона не моя улюблена, знайте про це. Нарешті губи. Ви не уявляєте, як я хочу вже показати вам все, що в мене є. Не так багато, як ви думаєте, в мене фаворитів. Почнемо з Кайлі Lip Kit. Цей lip kit у відтінку Кайлі, я на нього робила огляд на цьому каналі, це точно. Тоді я дуже дивно ним намалювалася, я зробила дуже коричневі губи. Зараз я зрозуміла, як це працює. Його постійно треба розтушовувати. Цей олівчик працює як натуральний контур губ. Контурінг, я маю на увазі. Ваша улюблена рубрика, коли я мовчу і малюю губи. Я цим олівчиком користуюся не тільки з помадою Кайлі, він в мене от скоро закінчиться, куплю новий. І помада Кайлі, вона рожева. І вона дуже така ніжна, теж її розтушовую. Як бачите, це комбо таке на кожен день, взагалі не викликає ніякої уваги до губ. Дуже ніжне, дуже гарне, але мені таке рідко підходить, я це використовую тільки коли я роблю дуже-дуже яскравий макіяж очей. Тож змиваємо. Також покажу вам помаду. Я не знаю, чи можна її купити. Це знову ж лімітка. Бісить таке. Це лімітка від Кіко в другому номері, якийсь Blossom Glow ніби. Ну просто чудовий колір. В чому фішка? Це не матова помада, це не блиск, це щось і не бальзам, це щось таке in the middle. Він дуже гарний, цей відтінок, і на олівчик зверху, і на якусь іншу помаду, і просто так. Так шкода, що більше не можна купити цю помаду, хоча я ще пошукаю, не знаю, мені дуже подобається цей колір. Він скоро закінчиться. В мене, до речі, була ще одна помада з цієї колекції, але червона. Вона мені взагалі не сподобалася, бо в неї не такий відтінок універсальний. Боже, які губи. Але ми це теж змиваємо, бо зараз я покажу вам макіяж губ, який я ношу майже кожного дня, коли мені кудись треба, коли не треба, навіть для відео майже завжди. Перше знов олівчик, будь-який нюдовий олівець. Але ми візьмемо знову від Кайлі. Зовсім трошки підвести губи. Далі помада. Моя улюблена червона помада цьогоріч. Це ось така від Chanel. Я знаю, що ви думаєте, стільки в тебе помад, дупою їж, чого саме Chanel? Я не знаю, як ці люксові бренди це роблять, але це просто ідеальний червоний з ідеальним підтоном і на щочки, і на губки. І дуже круто тушується.
Усієї колекції це найкраща моя червона помада. Це подарунок від моєї подружки, до речі. І добре розтушовуємо з центру до куточків. А далі є вибір або використати олійку від Ламель. Всі чогось кажуть щось погане про її запах, а мені дуже подобається. Це така хімоза, знаєте, як якийсь льодяник з полуничкою. Або Lip Maximizer від Dior. На зиму він мені не дуже, бо, як я і сказала, він дає холод, а мені зимою так холодно, і ти мерзнеш як цуцик, а в тебе ще й губи мерзнуть. Ну, коротше, не, не, не наш варік на зиму, але весна, літо, осінь просто ідеальний продукт. Вартує своїх грошей стопудово. Що пішов за жаргон, я не знаю, вибачте, під кінець ролику. Ми нанесемо зараз олійку. Ну, ну подивіться, ну подивіться на ці губи. В мене розрядилася камера, тож трошки ми переїхали до зарядки. Дякую, що подивилися моє відео. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Сподіваюся, ви в безпеці і па-па! Люди, це капець. Мені тепер знаєте, що треба відзняти? От, от все, що ви бачили, там ці прольоти, там, де я вам показую косметику. Дивіться, що в мене тут коїться. Просто капець. Це все треба відзняти гарно. Ще окремо кожен продукт, щоб ви пороздивилися, вам було зручно і цікаво. Я все це монтувати буду півжиття. Коротше, люблю вас.